Самовільне залишення військової частини, дизертирство, невиконання наказу, непокора. Судова і правоохоронна система в Україні сьогодні наповнені даними категоріями кримінальних правопорушень. Прийнято вважати, що не може бути по відношенню до підозрюваного в даній категорії кримінальної справи обрано іншу міру запобіжного заходу, окрім як тримання під вартою. І це дійсно узгоджується із положеннями частини восьмої статті сто сімдесят шість Кримінально-процесуального кодексу України. Там дійсно підтверджується, що в даній категорії справ не може бути альтернативи тримання під вартою. Однак, чи так це насправді? Яка є практика прийняття судами ухвал про обрання міри запобіжного заходу? І як змінити міру запобіжного заходу? Як підготуватися до захисту? Як правильно надати пояснення? На що зробити акценти? Так ми про це з вами поспілкуємося у наступному відео. Я думаю, буде надзвичайно цікаво. Вишліть тим, кому це актуально. Підпишіться, ці речі важливо знати.